Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову у Львові на ринку. Покажу, розкажу, які ціни. А ви коментуйте, які у вас ціни, і буде інтересно, що в роздріб, що на гурт. Петрушка 70,
Цибуля 80,
цибуля 80, спарагівка 100,
шпарагівка 100, може бути 90, базилік то на пучки 20, кілограм 250,
90, 250, це у нас базилік. Хріб скільки був?
хліб 150.
150. Хріб 150. Це по зелені. Зелень тут зрання переважно розбирають, а що залишилось. Салат по 30 такий.
Я візьму з того пана пиво.
Квасок 70. Баклажан гарний 35. Кукуруза 23. А огірочок
Огірочок 30 гривень.
39?
30 гривень.
30 гривень. І такий перчик гарний
120 гривень.
120? 68, 75 і 85. Це рожеві місцеві. Такі з пиптиком примадонна, ще як називають, 45. Баклажан 35. А такий перчик
На вже.
48. Можна по 30 такі взяти баклажан. Такі жовті по 60. 25 є кукурудза. Капуста по 14. Молода.
Жіночку, будь ласка.
І в Юри гарний товар, дуже красивий. І є вибор в нього. Брокколі по 80 забрали тільки що. Такі по 50.
Дорожче.
20. І по 17 капуста така молода. Цвітна по 40. По 16 є. Середня. Кабачок, каже, по 12. А огірок 30. 55 такі помідори. Ну, часнику чимало є. Від 60 до 120. Капуста 17. І такі крупні по 120. Помідора багато трохи є сьогодні. І ціна трошки більша. 16 капуста. 10-й ряд.
От я зразу. Мужчині цьому називаю ціни, ви слухайте.
Огірок 28,
28, 45 такий корнішончик, 25 баклажан, ціна опустилась, 20 пекінська, 50 стаканчик, 15 такий кабачок, цукіні 20, цей перець 50 також, Червоний капі 120 закарпатський і 130 стаканчик. Шпаргівка 100. Парадичка популярна закарпатська 50 гривень. І всі решта помідори по 55. Жовтий, малиновий і Диня закарпатська 40 гривень.
А диня? Морква,
25.
Кукуруза,
25 ракель.
Бурячок
13.
І картопля.
Одеська картопля 18.
Дякуємо. 10 ряд, 24-25 місце. І гарна є. Білосніжна така по 50 цвітна. А капуста така у вас середня? 18. 18. Ну, а це взагалі супер. Гляньте, яка вона біла. Красива. Було в нього брокколі, по 70 продав. Така гарна. По 18 середня капуста. По 20 така гарна, кажуть. Та по 17 морква. Багато моркви є, бурячка є. І помідора, огірка. Це навезли теж багато. Така по 13 цибуля. Такі по 15 хочуть. А таку велику капусту 15. І часнику об'єм великий. А такий крупний по скільки?
Цей по 50.
Це його? По скільки?
По 50.
50?
Да.
А цей?
Цей по 90, а цей по 110.
Ясно, по 110.
А тут ще є по 40.
Тут трьохзубка є, двохзубка, однозубка по 50, кажуть. Непоганий для себе. Можна взяти. По 18,
Да. Ні, це по 17.
17 і по 10 така менше. І цибуля 12, 13, 10. Залежить від калібру. 95 такий персик є. Свіжа груша була по 50, продали. І 110. Такий абрикос 130. Лохина по 200 є. Полуниця теж 200 гривень. І така велика, велика ожина. 250. І малина в тебе скільки? 180. 85. А такі Черешня?
90. 200. 200.
200.
Сама модна 200.
Ясно. Вишня є по 150 така.
То моє.
І є смородина 170. І фруктовий ряд. Дуже-дуже гарні тут є, смачні. Навіть така є, бачите. Супер виноград. І виноград у нас по скільки?
145 гривень.
145 гривень.
Така по 200 лохина. І гриби 60, 70, 65 і 75 дрібніші. Така красота. І я на кавуному ряді є по 20. Можна взяти тут, бачите, але 25 роздріб. Такий кавунчик. Поки Одеса, Миколаїв. Попробуємо. Добрий. І кавуна дуже багато. Різні сорти, різні на смак. Поки 20 гривень. Цей хоче за 15. Бачу. Диня 38. А кавун такий?
Жарених пирожків.
Двадцятка?
Кавун 19 можу дати. По чому у вас?
19. На пробу кавунчика можна взяти попробувати. Смачний. І на гурт можна по 17 взяти. Гурт 17. Від 17 до 20. І трошки квітів на квітковому ряду якраз. Така лаванда є, такі лілії можна купити. Лохина, різні кущі. А продавця нема. Хоч можна ціни написати. І тут що квіти можна взяти, бачите, по 50 є такі хризантеми. 160 таким горшком, різні 170. Ну, лимони навіть є, бачите. Куфея 60 гривень. Така краса ще є.
50 купі. Давай.
Кали 400 і 500 велика. Отака ціна.
І попав я на полуницю Бріла і Лючія по 15 гривень. Касета 96. Ось такі. Можна взяти. Виростив хлопець таку красоту. Можна подивитися на тую корневу, покажеш? Супер. Бачите, яке коріння. 15 гривень. Кому треба, приїжджайте. Часто буваєш?
Переважно з дому забираюся.
З дому, ясно. Але хлопці каже, на великий заказ є по 15, по 10 гривень. Це він просто тут по 15 каже. Так і вона тут так і коштує. Хто хоче бріли, будь ласка, лючії, солодкі сорти, ранні. Лючія вроді трошки солодкіша, але більше вроді дає у нас бріла. Так що вибираємо. Троянди ще є від 50. Ну і ми бачимо, бачите, є хризантеми ранні. Такі гарні. Вже розцвіли. Це літні. І скільки один?
130.
130. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Пройшовся в квітах, по овочах, по фруктах. Ну і на кавунах побував. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.